Ми сьогодні опікуємося питаннями розвитку громади території, і я хочу сказати, це не просто про триста сімдесят дев'ять мільйонів євро, як мінімум, які прораховані на програму «Interreg». Вона є в різних вимірах, є Interreg Europe, Interreg Next. Не всі громади, на жаль, на сьогоднішній день знають про існування таких можливостей. Це питання міжрегіонального співробітництва, але дуже точкове. Якійсь громаді потрібно, наприклад, водовідведення або питання е, опрацювання м, певних відбудов реконструкцій, або це освітній напрямок, створення освітніх безпечних просторів, або це переробка сміття, або, звісно, певні безпекові навіть виміри, діджиталізація, надання громадам, громадам і громадянам певних послуг і діджиталізація, безумовно. Ми розраховуємо, що саме в рамках Конгресу місцевих рад та регіонів при президенті України ми зможемо продовжити такі тренінги. Ми робили їх протягом і минулих років, і я хочу сказати, що дуже плідно попрацювали громади і знайшли нових партнерів. Дуже важливо, щоб ця освітня програма продовжилась, тому що ми стикнулися з проблемою, коли не всі кошти ці вибираються українськими громадами. Тому в рамках шостої комісії при Конгресі ми будемо це опрацьовувати.